Погодка у нас сьогодні на дворі фантастична, а отже настав час щось нам смачненьке повитворяти, тож поїхали. Беремо дві середні цибулинки, нарізаємо дрібним кубиком і відправляємо разом з морквою кубиками теж обсмажуватися на середньому вогні. Далі нашинкуємо свіжу капусточку і відправимо її до нашої морковки з цибулькою. Все тушкуємо до напівготовності, а поки все це в нас гарнесенько тушкується, беремо булгур, промиваємо його декілька разів в холодній воді і висипаємо до наших овочів. Далі додаємо обов'язково червону паприку підкопчену, а далі вже улюблені спеції. На ваш смак, в мене це дев'ять овочів від Магі, трошки сухого часнику, сіль, перець за смаком. Все гарнесенько перемасюкали і заливаємо у пропорціях один до двох, або як заливаєте звичайний рис. Даємо йому закипіти на максимальному вогні, а потім наш вогонь збавляємо до мінімуму і даємо тушкуватися до готовності. Ось такий гарнесенький розсипчастий булгурчик з овочами в нас виходить. А ще до нього я приготувала зелений весняний салатик і таку неймовірну ковбаску на грилі, тому смачного!